Друзі, я вас вітаю на каналі Onpage School. Мене звати Павлов Максим, і в цьому відео ми з вами поговоримо про мотивацію, про нематеріальну мотивацію. Але перед тим, як ми з вами почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви ще це не зробили, і ми з вами будемо починати. Ну, картинка виглядає так, <laughs> наче у нас немає грошей, ми хочемо замотивувати, але ні, мова про те, як мотивувати ну, без грошей, в сенсі, що не те, що їх нема, а мотивація матеріальна, вона сама проста, тобто можна підвищувати постійну зарплату, але це такий шлях не дуже, не дуже гарний. От, і якщо ви сталкуєтесь з такою ситуацією, що вам потрібно мотивувати своїх працівників, треба подумати, чи є у вас можливості для нематеріальної мотивації, як ви будете стимулювати без використання грошей. І нематеріальна мотивація, вона спрямована на створення комфортних умов, визначення досягнень та розвиток співробітників. І ми зараз з вами про це поговоримо. На відміну від матеріальної мотивації, зарплата, бонуси, нематеріальна мотивація, вона впливає на лояльність, на залученість, на продуктивність команди, ну, тобто допомагає вам зростати і ставати лідерами на ринку або лідерами серед аналогічних продуктів. Які у нас доступні варіанти для нематеріальної мотивації? Перший варіант – це визнання та похвала. Треба давати регулярний зворотній зв'язок, дякувати команді, своїм людям за гарну роботу. От, і там, ну, різні є варіанти, там кращий працівник місяця або публічне визнання досягнень. Це можна робити отак от банально, там, знаєте, як в Макдональдсі, можна робити якісь там в каналі писати, що там в цьому тижні там, або в цьому місці от, там така людина досягла там таких класних результатів, давайте її привітаємо. Це от прям я з Інстаграма взяв останню картинку, то ця штука до сих пір працює, тобто людям ну, потрібно оце от визнання, знаєте, чувство, що вони потрібні команді, що вони щось там на щось впливають. Бачите, фотка прямо в туалеті зроблена. <laughs> От, дуже, дуже, дуже прикольно в них вийшла. І от, це працює, бачите, вже там не на стіні, там, знаєте, написано, от, а така вже там, як під Інстаграм, така от штучка адаптована. Йдемо далі. Кар'єрне зростання та розвиток. Ну, як на мене, це взагалі найкраща мотивація. Тобто людина зростає сама як особистість. От я пам'ятаю, я не розумів, чому там в мене співробітники не там, ну, ходили на курси на мої, але не дуже так прям р'яно. Я думав, блін, у вас є можливість. От в мене були курси, і агенція, і я думаю, чому вони не ходять, безкоштовно навчатися. Виявляється, не всім це потрібно, але це прикольний варіант для кар'єрного там зростання, для розвитку.
От, можна там оплачувати сертифікати або давати якісь картки на оплату, тільки там, наприклад, там, на якомусь там Udemy, на Coursera або де щось на якихось платформах. Проведення воркшопів для команди. Мені це дуже подобається історія. Я в різних компаніях запроваджував такі от внутрішні вебінари, коли ну, приглашається спікер, вони розказують по тематики. Причому в мене, ну, там є можливість залучити людей дуже багато, яких з ніші, профільних людей, там топчиків в ринку. І, ну, як на мене, це дуже прикольна історія. От я згадую, коли я тільки починав свій шлях в маркетингу, і в нас там в компанію приїхав якийсь спікер, і мені це дуже прям сподобалось. Я дуже прям був вражений цим. Може, і за того, що зараз дуже багато контенту, вже важко вразити, але, ну, є люди, лідери в ніші, яких завжди прикольно послухати, якщо вона виступає прям особисто для тебе, ти їй ставиш запитання, вона відповідає, у вас такий діалог, ви познайомитесь, це дуже круто, ну, як на мене. От, не завжди це працює, але це працює. Ну і про кар'єрне зростання теж треба сказати, да, що це дуже класна мотивація, люди хочуть там зростати, там кожен рік там підвищуватись, підвищуватись, тобто потрібно от заклати в своїй оргструктурі от можливість зростання, якщо там людина була просто мідлом, а стала сеньором, і в неї навіть не змінилась ну, зарплата, це все одно буде їй доволі приємно. Давайте підемо далі. От так от виглядає робота в командах, да, і йдемо далі. Гнучний графік та комфортні умови. Ну, зараз цим важко когось здивувати, але пару років тому це прям було вау. От, коли там є можливість працювати віддалено, є різні варіанти, наприклад, ти можеш завжди працювати віддалено, або брати якийсь день і працювати віддалено, або мати вільний графік, це дуже прикольна теж історія. Наприклад, там можеш працювати там з 8 там, по 5, якщо ти там, ну, любиш рано вставати, в тебе там є якісь справи, дитина, там потрібно тобі після 5 там забрати дитину з садика там, чи ще щось. О, це дуже прикольно. Або навпаки, ти любиш поспати і хочеш починати день там з 10 там, до скільки, до 7, да, там, або з 11 до 8 і так далі. Да? Але треба обмежити, да, що ти не можеш там починати свій день в час дня там, і працювати до ночі. Там. Це, ну, ти просто <laughs> не будеш з командою зустрічатися з іншими людьми, бо вони там один з 8 працює, а ти там з 2 дня, і ви там максимум можете попрацювати пару годин в день. Це теж така історія. От, ну, тут я приклад привожу чотириденний робочий тиждень, от, гнучний початок робочого дня. Ну, чотириденний робочий тиждень мається на увазі, що 4 дня ти в офісі, один день вдома. Не просто викинути день з З графіку, хоча я десь читав новини, в якихось країнах це тестують. От, може бути і таке, але, ну, не знаю. <laughs> Я вважаю, що це от 5 на 2 — це ідеальне поєднання, ну, як на мене. Хоча колись і його не було, да, ми до цього звикаємо. От. Ну, а про гнучкий початок робочого дня — це дуже прикольна історія, ну, як на мене. Йдемо далі. Автономія та довіра. От, давати співробітникам більше відповідальності та самостійності. Як приклад, дозволяти командам самим обирати підходи до виконання задач, але тут треба чітко розуміти, що команда з цим впорається. Не те, що вони віддали, вони там щось зробили і стало гірше, чим було. От, якщо так, то можна просто от віддавати більше автономії командам і просто їм ставити якісь KPI. Якщо вони досягають, то, в принципі, вам і не важливо, як вони їх досягли, да, головне, що робота виконується, і там цілі виконуються, задачі ставляться, і все працює норм. Йдемо далі. Корпоративна культура та атмосфера в командах, дружнє середовище, підтримка, командні активності. Це може бути різноманітні тімбілдинги, корпоративи, настольні ігри в офісах. Я в багатьох компаніях бачив. Це прикольна історія. Там от я ці настолки ніколи не любив, а в одній компанії грав, мені так дуже подобалось. Можна там трошки, ну, краще дізнатися, особливо якщо компанія дуже велика, ти там бачиш якісь аватарки в системі во внутрішній, ти не знаєш, що це за люди, от, а потім вже там прийшов пограти в настольні ігри і познайомився там з якимись там працівниками C-level або хедами, а ти там боявся їм написати в Slack от, якесь повідомлення, тут ви вже здружились, і вам простіше оце от преодолювати оцей от порог. Це була, я пам'ятаю, прикольна штука, коли я починав, і це мені дуже допомогло в спілкуванні між колегами на роботі. Можливість впливати на рішення компанії, включати співробітників в стратегічне планування, ну, наприклад, от формати зворотнього зв'язку від команд та покращення робочих процесів. Мова про те, щоб ініціатива йшла знизу, тобто ви там даєте якусь там Google форму, а от люди пишуть якісь ініціативи, що їм не подобається в компанії, що подобається, що вони там можуть зробити, і дуже часто з'являються якісь прикольні штуки, які ви впроваджуєте, і компанія працює набагато краще, а людина, ну, відчуває оцей внесок в команду, і це теж прикольна така мотивація для людей щось давати компанії. А доступ до нових викликів та цікавих проєктів дозволяє працівникам працювати над амбітними задачами, от, переход в інші відділи, робота над новими проєктами, ідеями і так далі. От, і як застосувати цю нематеріальну мотивацію на практиці? От, Опитати команду, що для них важливо, можливо, комусь кар'єрне зростання, комусь похвала, а хтось каже: ні, мені тільки, тільки зарплата мотивує мене, більше нічого. Впровадити різні формати мотивації, кожному підходить щось своє. Ну, ми тут дуже багато в цій презентації розглянули, да, з вами варіантів, так що я думаю, ви щось для себе знайдете і можете щось впровадити. Зробити мотивацію системною, це дуже важливо, що це не одноразова акція, це постійна практика. От, і переглядати підхід, може, щось не працює, потрібно позбавитись від цього. Не обов'язково тягнути, що ми от провадили, тепер так, і так буде завжди. Можна щось змінювати. Щось працює, щось не працює, можливо, щось треба змінити. Це процес, живий процес, і його можна змінювати. І трошки прикладів, як це може працювати. У Netflix культура довіри, відсутність жорсткої звітності, і люди креативні. Взагалі люди креативні не люблять жорстку звітність. От я не люблю, наприклад. <laughs> А от, можливо, ви теж не любите. От, а хто любить, цікаво. <laughs> Є такі люди, що люблять. Google, гнучкий графік, можливість працювати над особистим проєктом. Мені це завжди подобалось, бо я такий в душі SEO-шник, і я не розумів, як SEO-шник може бути без свого проєкту. І це прикольно, коли людина має можливість створювати свій бізнес, бо ну, якщо вона працює і бачить там історію успіху, вона теж щось хоче. І ми можемо подивитися на там людей з компанії Google, і багато хто вже створив свої власні проекти, такі мільярдні проекти. Це дуже прикольна історія. От. І що ще? Ще варіант Spotify, кросфункціональні команди, де співробітники самі розподіляють заняття, тобто є команда, і вони вже самі всередині поділилися, хто над чим працює. Це теж дуже прикольно, це теж більше автономності для команд, і це їх теж дуже сильно мотивує. Друзі, я вам дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, що воно було для вас корисним. Якщо з'явилися якісь питання чи коментарі, пишіть їх, я буду читати, намагатися відповідати. Також перешліть це відео своїм друзям, і я вам дякую, і побачимося на наступних відео. Пока-пока.